Діви, мої дорогенькі, усім привіт! Це наш з вами тарогороскоп на червень місяць. Вже і літо прийшло. Зараз подивимося, що на нас чекає, які енергіі, які подіі, що важливого. І так, яким буде червень місяць для дів? Так, випали, але не одна карта. Так, так, так. І так, перша карта — вісьмірка чаш, скоріше всього, що ви кудись збираєтесь, в якусь дорогу, в якусь, не знаю, подорож, відпустка, відрядження, можливо, хтось з ваших близьких кудись їде, тому що, наче, або ви фізично переміщуєтесь, або ви дивитесь, бачите, комусь вслід, тобто ви когось проводжаєте, можливо, не знаю, хтось у вас був в гостях і ви е, проважаєте, і вам трошки хочеться підплакати, можливо, ви кудись їздили і там прощаєтесь з місцем. Але емоційно ще ця карта, знаєте, коли а, у вас може бути такий стан, що мене тут вже нічого не тримає. Це неважливо, в якій сфері життя, наче як ви будете готові рухатися до нових горизонтів, наче як вам захочеться, не знаю, піти на якийсь новий, поміняти перукаря, поміняти спортзал, піти там в інший, не знаю, майстра манікюру, поміняти роботу, піти на курси, почати з кимось спілкуватися. Ви весь час ходите в одну і ту ж кафешку, вам захочеться чогось нового, тому що це відчуття якоїсь пустоти і перенасичення не вистачає, не вистачає якоїсь емоції, і ви будете готові її шукати. І дуже часто, що коли ви от кудись їдете, ви там себе можете наповнювати. Далі, червень для дів. М-м, прекрасна карта, це наша королева Пентаклів, ми будемо в своїй стихії. Тобто в нас все буде по полочкам, ми впевнені в завтрашньому дні, у нас все розписано, є фінанси, є відложено. Це карта стабільності, в першу чергу фінансова стабільність, коли у нас завжди є план Б і навіть С на будь-які випадки життя, раціональність, да, тому в, в, взагалі карта, коли ви себе спокійно відчуваєте і вас все влаштовує. Взагалі це карта успіху, і коли на вас випадає ваша, то в принципі для вас це успішна фінансова сфера. Далі діви. Діви десятка е, жезлів. Втомилися, нагрузили себе роботою, відповідальністю, за всіх все готові робити, всім допомагати. Наче як буде важка ноша. Перше, не бере, не беріть нічого важкого, навіть в спортзалі не беріть, там, не знаю, великі ваги. Не беріть якісь сумки, чемодани, тому що може боліти спина. На роботі може бути дуже велика загруженість, але по цій карті ви берете не те, що ви ну, на що ви підписувалися. Тобто вам за це не доплачують. І порада. Просіть допомоги, делегуйте, можливо, на вас там і діти, і собака, і готовка, і уборка, і все. І ви втомилися. І тут потрібно просити все-таки допомоги у чоловіка, дітей напрягати. Ваша задача облегчити собі ваше відчуття і не брати на себе більше, чим потрібно. Тому що діви хто? Вони спасателі, вони ж просто спасателі Малібу, всім допоможу, всі хороші, але потім самі і страждаємо. Тому часто саме у дів проблеми з спиною. А спина в нас що? Наш хребет. Це наша впевненість, це наш контроль, коли ми все хочемо контролювати, ми хочемо все тримати лице, що ми можемо, да, що ми Брюс всемогучий, Ксена воїн, со всім справлюсь. І потім самі ж і ой, защемило, ой, страдаємо, голова болить. А чого голова болить? Ну, я не буду казати, що, ну ви ж поняли, да, чого голова болить. Тому не беремо тяжкого в руки, а дурного в голову. Далі. Друга. Друга колода. Коротше, ми втомилися, але гроші є. Далі. Що дів чекає в червні місяці? Так, але випали не одна карта, тому тасуємо далі. Карта колісниця. Все-таки ми кудись так і їдемо. Та подорожі, подорожі якісь е, а, активності. Оце карта, коли ви не будете сидіти на місці. Буде багато переміщень, багато зустрічей, багато якоїсь емоційності. Взагалі, ну, я впевнена, що ці дві карти е, однозначно говорять, що ви можете кудись поїхати, і може ви наберете чемодани, які не можете піднімати, потім від цього ж будете страждати. Але це карта досягнення цілі, коли ви отримуєте те, що хочете, тому ставте якісь амбіційні плани на роботі, цілі, і ви їх можете досягнути. Але у нас колісниця – це по знаку зодіака Рак. А рак в нас управляє, раком управляє луна. А луна – це в нас що? Емоції. І наче в загальному ця карта нам говорить, що ви там можете отримати те, що хочете, неважливо, це в стосунках, в самореалізації, в грошах, але тільки коли ви навчитеся керувати своїми емоціями. Не подавляти, не тікати, а все-таки їх приймати, свою тіньову сторону і співіснувати. Бачите, я завжди показую оці сфінкси, це ви така хороша, ну чи хороший, те, що ви показуєте, ну, то ці спасателі Малібу, а це оця якась агресія, незадоволення собою, чим там, що всі бісять, да, хтось там повільний, хтось там не, не виконує свої слова. А коли ви навчитеся сприймати оці свої недоліки, і коли ці сфінкси будуть іти як сказати, синхронно, в унісон, тільки тоді ви будете отримувати те, що ви хочете. Тому успокоєння. Да? Тримайте емоції свої під контролем. Далі, діви. Ага, в відносинах, до речі, це карта пристрасті, коли швидко розвиваються емоції, коли десь поїхали, познайомились, закрутилось. М-м. Так, далі, діви. Далі, закрутилось, но недовго. Карта страхів, обмежень, ви в плену своїх думок. Але ці обмеження і страхи, вони в вашій голові. Це карта комплексів, комплекси, які можуть вспливати на поверхню. А вдруг не вийде, а вдруг не получиться, а що буде? Оце завжди такий страх невідповідності, страх е, не виправдати чиїсь очікування, страх помилки. І ви себе, от бачите, пов'язали оцими страхами. А якщо, а якщо вдруг ні, а вдруг я помилюсь? А якщо ви не помилитесь? Тобто ви себе зразу програмуєте на погане, а ви робіть із то, з того ж самого, тільки навпаки. Хто страждає панічні атаки, головні болі, мігрені, оце все добрий вечір, тому що, е, наче як оці, ну, тривожні симптоми, це завжди із-за того, що ви себе накрутили. А тому, ну, взагалі, Взагалі, це карта, скажімо так, обмежень. Може бути якісь обмеження. Може погане самопочуття, можливо, там світло будуть виключати, воду виключати. Ну, якісь, коли ви не можете, це я так утрірую, да, ви не можете зробити те, що ви хочете, тому що там, ну, не знаю, хотіли торт спекти, а світло виключили, чи воду виключили. Але частіше всього ми не можемо зробити те, що ми хочемо, тому що ми боїмося, тому що в нас обмеження, установки в нашій голові. І якщо ми оці штори отак зробимо і побачимо, що нічого страшного нема, все буде набагато більше. Запам'ятайте, діви – це самі ресурсні люди, але вони частіше всього хворіють, тривожники, із-за того, що вони дуже багато подавляють, дуже хочуть все контролювати, дуже хочуть, щоб все було ідеально, щоб все було так, як вони хочуть, а так не буває. І коли ви, діви, поймете, що все відбувається так, як відбувається, і весь пісець, який е, відбувається в нашому житті, це для чогось, для того, щоб ми чогось навчились. Партнери, які приходять зовсім не альо, вони також нас навчили, мають навчати, а не відповідати нашим якимось очікуванням. І коли ми це приймемо, ми будемо собі лежати, не знаю, там, пити вино і, ну, шоу продовжується. Коли ми отак от будемо відноситись до життя, прийдуть і болячки, і проблеми, і взагалі стане жити легко, спокійно і в кайф. Чого я вам і бажаю. Легкий сеанс психотерапії ви проходите на <laughs> місячному гороскопі. І так, діви, далі.
<clears throat> Ми вже цю карту бачили. Десятка жезлів. Тобто нічого ви, життя вас нічого не вчить, ми далі себе нагружаємо, ми далі перетруждаємось, ми далі е, йдемо по, знаєте, принципу тяжко нести, жалко кинути. Тобто, якщо це відносини, то вони вже все, це вже лошадь здохла, а ми її тянемо. Коли тяжко нести, ну, поняли, да? Коли немає, от у вас, да, в цьому місяці немає якогось от для себе, да? Тут я повинна на роботі працювати, я маю там, я обіцяла, я мушу, якщо, якщо не я, оце вдів, якщо не я, ніхто. Все, просто кінець світу, всі, всі просто закін, закінчать роботу, бо якщо ви зупинитесь. Тому зрозумійте, на вас, ну, світ клином не, не сходиться. Якщо ви десь собі дозволите не робити, відпочити, відпустити, це як в емоційному плані, так і в фізичному. Але проблеми з спиною, ну да, два рази вже дублюю, взагалі це карта такої хронічної втоми, тому що ви дуже довго щось несли, дуже сильне було навантаження на вас. Знову ж таки, фізичне, емоційне, психологічне і все. І це десятка. Десятка – це пікова карта, наче от, от ці десятки може, да, дати збій. Тому я вас дуже прошу, згадуйте вже зараз Ліну і не беріть на себе багато. Просіть допомоги, просіть чоловіка, просіть дітей, просіть начальника, візьміть відпустку, розгрузіть. Ну що це карта завжди про те, що можете потім прихворіти, може бути не дуже вам. Ну, вам, мені, да, я ж тож, теж ж це є. З тієї бригади дів. Так, далі. Третя колода діви. Так, що чекає дів в червні місяці? Яким буде червень для дів? Наконець-то, значить, ми отримуємо бажане. Це карта оплесків, визнання, е, наверное, якоїсь, напевне, публічності, десь ви можете виступати. Можливо, ви виставляєте якісь відео, вони залітають. Можливо, ви робите фотосесію, якою всі захоплюються. Можливо, ви е, йдете десь, не знаю, на концерт, і вас там, не знаю, визвали на, на сцену і вам аплодують. Але це карта досягнення цілі, карта визнання і е, коли авторитет ваш піднімається в очах інших. Тому десь ви все-таки засяєте. Можливо, хтось почне вести блог, хтось Ютуб, хтось почне якісь прямі ефіри. Заявляйте про себе. Ось ця карта каже, що ви будете на коні, але якщо ви зробите крок туди, в якусь публічність.
Класна карта. Далі, може, це ви, ви в відносинах, ви хотіли саме уваги від цього чоловіка, саме, щоб він вас помітив. І він вас помічає, він вам пише. Да, не прям стоїть, аплодує, але оце відчуття, знаєте, якогось, да, я отримала бажане, да, чи ви довго до чогось йшли, там, не знаю, якийсь проект над ним працювали, над відносинами довго працювали і, наконець-то, вам зробили там пропозицію руки і серця, ви так довго цього чекали, можливо, ви там здали, не знаю, якийсь проект, його профінансували, вас там показали десь, вас замітили, може, ви пішли на день народження, весілля, ви розказали якийсь то сказали, і всі молодець. Ну, тобто це більше про самооцінку, ну і про результати також. Так, діви, далі. Верховна жриця, я. Взагалі карта, коли інтуїція буде вам підказувати через сни, через підказки, через людей. Звертайте увагу. Також ви можете звертатися за допомогою до людей, які займаються таємними знаннями. Це тарологи, психологи, нумерологи, астрологи, регресологи. Ну, зараз багато, да, езотерику, іначе як ви можете отримати в цьому місяці відповіді на свої запитання саме через підсвідомість. Можливо, ви підете навчатися на якісь курси по езотериці. Також у нас Верховна Жриця завжди говорить про таємниці. Таємниці, які ви можете дізнатися, хтось вам довірить тайну, у вас будуть якісь таємниці. От слово таємниця, а те, що не видно на поверхні, те, що приховано від людських очей, ось це воно буде в цьому місяці. Можливо, ви починаєте якийсь проект і ніхто про це не знає. До речі, це карта і е, жіночого здоров'я, гінекологія, тому якщо вас щось турбує, у вас там збої циклів, у вас щось болить, то по цій карті ми обов'язково перевіряємо жіноче здоров'я. Тим паче, якщо давно ви не були. Так, ще одна карта, Діва. Сімірка кубків, вам потрібно робити вибір, е, якийсь вибір, але ви не володієте інформацією, наче він може бути ілюзорний. Знаєте, от тут людина вибирає на осліп, на уга, знаєте, вареники, беники, їли вареники. Отак і тут. І якась може бути якийсь туман, бачите, тут також. І ця карта каже, що коли ви будете робити цей вибір, довіртеся своїй інтуїції, знаки будуть, підказки будуть, можливо, через сни, можливо, через а, лягаєте спати і е, кажіть своїй підсвідомості, е, Як мені правильно зробити? Для чого мені ця ситуація? Відповідь буде. Я так роблю завжди. Можливо, не вісні, можливо, на наступний день, ви знаєте, і це буде такий, а що так можна було? От, от в такому. Тому от те, що ви будете, да, думати, як, як вирішити, куди йти, що починати, це також карта онлайн-спілкування, коли оце спілкування, воно, воно таке, знаєте, якесь романтизоване, ідеалізоване, більше придумане. Тобто це про якісь фантазії, ілюзії того, чого немає. А от ці, до речі, дві карти нам говорять про таємне спілкування через онлайн. От так от. Так те, яке дає вам визнання, ресурс, і ви щасливі. Якусь колоду не брала ще. Так, далі, діви. Що на дів чекає в червні місяці? Яким буде червень для дів? Яким буде червень для дів? Карта, хм, карта, коли ви шукаєте емоції, бачите, вам не вистачає, вам не вистачає якихось страстей, якогось натхнення, і ви будете, скоріше всього, через якесь онлайн-спілкування, через якісь таємниці шукати от те, що дасть вам емоційний сплеск. Може, це через людей, може, ви підете на якесь хобі, можливо, будете вишивати хрестиком, можливо, підете в якесь навчання, але точно ви хочете оживити оцю чи заповнити ось цю порожнечу, яка у вас є всередині. І ви будете шукати. І знайдете, по цій карті ви знайдете. Двійка, чого це? Двійка пентаклів. Ну, взагалі, це карта, коли ви будете, знаєте, балансувати. Це завжди ситуація двойственності і вибору. Дві роботи, два партнера, щось два, де ви розриваєте, знаєте, хочете і туди, і туди, і як правильно зробити, кого вибрати. Той гарний, той розумний, той, той любить мене, цього люблю я. І оця ця робота для душі, а ця дає гроші. І оця якась, ем, як це, порівняння, уговарювання себе, воно буде забирати ресурс. І, ну, в принципі, що ви будете старатися, да, знайти відповідь на це питання. Тут ще, е, так як це про двойки, тут дві людини синхронно, тут може бути у вас все-таки пов'язано з двома людьми, що вибір, можливо, там, вам пропонують дві роботи, і ви, ну, вибираєте, з ким співпрацювати, чи два партнера. Але це завжди, коли ви не готові зробити цей вибір. Чому? Тому що ви хочете гарантій, що от тут буде краще, що я не пошкодую, а цих гарантій вам ніхто не дасть. І от як тільки ви зрозумієте, що Не так, тільки коли ви навчитеся брати відповідальність за свій вибір, от тоді вам стане легше. Навіть якщо я не зробила неправильно, навіть якщо я не помилилась, але я довірилась собі, своєму серцю, своєму інтуїції, того, чого я хочу, і навіть якщо це було помилкою, це буде для мене досвідом. І от з таким настроєм тоді ви можете отримати, вирішити своє питання. Тож гарантії вам ніхто не дасть. Ні я, коли ви мені кажете, Лена, розводитись, не розводитись, іти, не йти. Я можу вам е, спрогнозувати, що буде, але вибір завжди за вами. Так, діви. Башня. Я тільки що подумала, добре, що башні не було. Башня. Ну, якби неочікуване руйнування якихось, не знаю, ваших уявлень, ваших очікувань, сварка, перенеслась поїздка, хтось захворів, якась новина, да, щось пов'язано з цим, яке, причому це неочікувано. О, може захворіти дитина. Ну, якщо у вас є діти, чомусь по сонцю, тут дивіться, сонце це може бути дитина, може бути відпочинок. Перше, це, ну, питання, які пов'язані з дитиною. Не знаю, там дитина, якщо у вас доросла, мала приїхати в гості, не приїхала. Дитина захворіла, там відмінився якийсь лагерь, ну, ну, наприклад. Або з відпочинком. Е- якісь питання там перенеслись рейси, помінялось щось пов'язане з відпочинком, неочікувано, не так, як ви думали. Да, от, все-таки дитина і відпочинок. Давайте ще одна карта, чим закінчиться червень для дів. Так, чим закінчиться червень для дів? Тому що на, на башні я закінчувати не хочу. Зірка! Ну, прекрасна карта натхнення, коли ви будете зіркою, коли ви будете сяяти, коли вами будуть захоплюватись, коли вами будуть надихатися. Знову ж таки, карта інтернету. Перше, це у вас може бути оце натхненне спілкування онлайн. Хтось вам пише, і ви просто очі, очі сяють. Можливо, ви виставляєте якісь рілси, якісь фотографії, якісь навчання запускаєте онлайн, і воно дає вам бажаний результат. Можливо, ви йдете на концерт до якоїсь зірки. Ви знайомитесь з людиною, яка для вас було, була зіркою, яка вас надихала, там якийсь гуру, вчитель, я не знаю. Також зірка – це наша мрія, і, можливо, ви в цьому місці можете здійснити своє бажання, кудись поїхати, там, почати навчатися. Але це карта, бачите, коли ми можемо, буде енергія, яка дасть вам можливість наблизитись до того, що ви хочете. Тому на прекрасній ноті зірки сяйте, надихайтесь, надихайте інших. Я закінчую, ні, не закінчую. Хм. Тому що ще в нас є підказочка.
І так, для дів ще підказочка на червень місяць. На червень місяць в нас ось така. Встанови напрям. Іноді краще дивитись на компас, ніж на годинник. Неважливо, як швидко ти рухаєшся, якщо напрямок неправильний. Знаєте що, діви, в нас горе от ума. Якщо ми перестанемо себе грузити, нагружати, всіх рятувати, всім допомагати, звалювати на себе весь, всі проблеми і все, у нас буде все прекрасно. Тому перестраємось, ви пам'ятаєте, да, мої поради. Люблю, цілую, обнімаю, завжди ваш душевний таролог. Не забувайте, ставимо лайки, підписуємося і пересилаємо друзям.